Білосніжка. Жили на світі король і королева, і мали вони дочку, красуню Білосніжку. Раптом королева померла. Довго побивався король, але потім одружився знову. Нова королева була вродливою, але злою і заздрісною. Свою пасербицю мачуха не взлюбила відразу. У королеви було чарівне дзеркальце. Щодня вона питала в нього: «Диво, дзеркальце, скажи, хто у світі найвродливіша?» І дзеркальце щоразу їй відповідало: «Ти, королево, найвродливіша». Минав час, принцеса росла, і одного дня королева почула від дзеркальця: «Найвродливіша у світі принцеса Білосніжка». Королева мачуха розгнівалась і вирішила звести зі світу принцесу. Вона наказала слузі завести Білосніжку в лісові нетрі, там убити її. Наступного дня принцеса зі слугою рушили до лісу. Слузі стало шкода добру дівчину. Він просто відвів її далеко в хащу і лишав там, а сам повернувся до королеви і сказав, що виконав її доручення. Лишилася Білосніжка сама самісінька в лісовій хащі. Куди йти, у кого шукати допомоги? Принцеса тихенько пішла стежкою, яка привела її до маленької хатинки. Усе в ній було крихітним: і спальня, і сім ліжечок у ній, і столик, і сім тарілочок на ньому. Білосніжка дуже здивувалася. Хто ж мешкає в такій маленькій хатинці? Певно, в неї дуже маленькі хазяї. Потім подумала, якщо маленькі, значить не скривдять. Вона прибрала в хатинці, приготувала обід і стала чекати на господарів. Чекала, чекала і непомітно заснула. А в тій хатинці мешкали гноми. Щоранку вони йшли далеко в гори добувати скарби і лише пізно ввечері поверталися додому. Як же гноми зраділи, коли прийшли додому, побачили чисто прибрану оселю і приготований обід на столі.
Дізнавшись сумну історію красуні принцеси, гноми зглянулися на неї і запросили лишитися в них жити. Щоб розвіяти смуток Білосніжки, після вечері гноми влаштували для неї справжнє свято з музикою і танцями. Одного разу зла королева мачуха дізналася від дзеркальця, що Білосніжка жива, і жахливо розлютилася. За давнім чаклунським рецептом вона приготувала зілля і отруїла ним рум'яне яблучко. Потім перевдяглася старою жебрачкою і подалася в ліс до хатинки гномів. Білосніжка в цей час була сама.
Добрий день, красуне. Я так натомилася в дорозі. Дай мені водички напитися,
жалібно попросила жебрачка. Білосніжка напоїла стару жінку водою, а та простягла їй запашне яблуко. Тільки-но принцеса піднесла до губ рум'яне яблуко й надкусила його, як відразу впала мертвою. А королева голосно розреготалася.
Тепер я найвродливіша.
Коли гноми повернулися додому, вони не повірили своїм очам. Білосніжка була мертва, але мала вигляд зовсім живої. Гноми поклали красуню принцесу в кришталеву труну, а труну підвісили на ланцюгах до гілок могутнього дуба. Щодня гноми приносили до труни квіти та оплакували Білосніжку. Одного разу через ліс проїжджав принц із сусіднього королівства. Він побачив кришталеву труну, що гойдалася під старим дубом, і гномів, які гірко плакали. Гноми розповіли принцові сумну історію Білосніжки. Ледве стримуючи сльози, принц підійшов до кришталевої труни і, не втримавшись, поцілував прекрасну принцесу. Тієї ж миті сталося диво. Принцеса розплющила очі, посміхнулася. Принц відразу ж закохався в неї. Він відвіз Білосніжку до себе в замок, і там вони незабаром справили весілля.